Якщо б кожна людина виконувала гарно свої обов'язки або гарно працювала на тому місці, де вона є, я думаю, у нас було б набагато менше проблем. Ми б не стикалися з такою кількістю поганого обслуговування або з питаннями корупції, якщо б тільки кожна людина виконувала те, що вона робить на своєму місці на п'ять балів. Що ж тоді заважає людині працювати гарно? Чотири аспекти, які нам треба розуміти про людину. Перше – це, а чи вміє вона взагалі робити те, що вона має робити на своєму робочому місці? Це питання вмінь, знань та навичок. Інколи ми бачимо, що людина просто вона хоче, вона бажає, але вона елементарно вона не знає нічого про те, як робити цю роботу. Спитай у керівника, що ти маєш робити, що від тебе чекають, який має вигляд в кінці твоя робота, яку чекають від тебе і за яку будуть платити тобі гроші. Це перше. Друге, людина вміє, але вона не хоче. Це питання мотивації. І не хоче вона із різних причин. Перше, вона колись вже це робила і в неї не виходило. Керівник сказав, що вона не вміє це робити і тому взагалі ця робота не для неї. Людина більше не захоче цим займатися. Друге, людина не хоче просто тому, що вона ледача. Дуже низько для них просто виконувати цю роботу. Вона дуже високого розуміння про себе. Вони просто сидять і чекають, коли вони просто дійдуть до тих висот, де їм захочеться працювати. Інколи просто їм мало платять. І це, я думаю, ми всі прекрасно розуміємо. В народі говорять, ви робите вигляд, що ви нам платите, а ми будемо робити вигляд, що ми працюємо. Тож, будь ласка, думайте про те, чи взагалі те, що ви платите людям, та оплата, чи вона варта того, щоб вони напружувались і працювали. Це те, що про другий пункт, чи хоче людина. Добре, ми, наприклад, людина і вміє, і хоче, але це ще не все. Вона може бути просто не в стані. Людина дуже багато працювала, вона три місяці працює без вихідних, а три роки вона працює без відпустки. Як ви вважаєте, чи буде вона здатна взагалі працювати? Вона дуже любить свою роботу, вона хоче працювати, вона може працювати, вона вміє це робити, але вона просто не в стані, вона виснажена. Попіклуйтеся про те, щоб вона змогла підійти до своєї роботи з натхненням, була в стані працювати. І четверте. Четверте дуже просто. Вона може хотіти, вона може вміти, вона може бути в прекрасному стані і в чудовому гуморі, але в неї просто немає можливості. Які? Вона, в неї немає часу на цю роботу, тому що до цього видали їй або вона отримала вже двадцять вказівок, що треба робити. І просто двадцять п'ятої години її не надали на добу, тому в неї просто немає часу.
Проект, який ви замовляєте зробити, або проект, який вона має тягнути на собі, не вистачає коштів для того, щоб це зробити. Дуже гарно знайома з тим, як працюють владні структури і що чекають від людей, наприклад, які керують або які мають робити якісь культурні заходи на рівні міста, на рівні району. Але вони не мають елементарних засобів, в них немає всього необхідного для того, щоб цю роботу зробити на відмінно. А непрофесійними вони не хочуть бути. Тому якщо людина і хоче працювати, вона може, вона вміє це робити, цю роботу, вона в стані це зробити, вона тільки що з відпустки, це найкращий стан, або вона буде в відпустці через за тиждень буквально, і ви надали їй все необхідне, то, щоб вона могла це зробити. В неї є необхідний час, в неї є достатньо людей, які будуть допомагати, в неї є ваша підтримка як керівника, наприклад, якщо ви керівник, то все тоді буде добре і все вийде на відмінно. Але якщо ви самі зараз про себе подумали і подивились, що щось у вас не так з цих чотирьох параметрів, тоді попрацюйте над цим. Якщо не вмієте, навчіться. Якщо не хочете, подумайте, а чи це справа, якою ви дійсно хочете займатися, і чи це те, в що ви вірите, в те, що ви робите. Подивіться, наскільки ви достатньо енергійні, чи може вам треба елементарно відпочити. І якщо у вас немає чогось для цієї роботи, попросіть, не бійтеся, тому що в кінці, в кінців всі будуть задоволені, ви зробите це на відмінно. І таким чином ви щасливі, ваш керівник щасливий, а ми разом процвітаємо в нашій країні і наша економіка зростає.